Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз в кафе «Кавова білка». Це на академмістечку, одразу за Новусом по дорозі до Блеру. Будь ласка, заїжджайте до Єлени Тужикової. В неї дуже смачна кава, дуже приєм... багато приємних сюрпризів. І вона, до речі, володіє невеличкою перетримкою. Там декілька тварин завжди. Вона раніше е, вигодовувала кошенят. У Єлени е, ш- е, собака Шева, котра, пам'ятаєте, після тяжкої черепно-мозкової травми, в нього є невеличка агресія, тому він зараз у Єлени і не- невідомо, скільки там буде. Зараз пере- перевезли корму е, від ГО Варті і від United for Animals. Дуже їм дякуємо і дякуємо Елені, котра опікується такими складними тваринами, для котрих, ну, знайти е, дім дуже важко, якщо не нереально. Лена, дуже вам дякую. І, до речі, кафе «Кавова білка», будь ласка, заїжджайте на академмістечко, дуже смачна кава. Друзі, одразу за Новусом. Чекаємо в гості.